Доброго ранку вдома. Сьогодні поговоримо про книгу «Ми знайдемо свого Марселя». Це відверта автобіографічна розповідь адвокатки, мами чотирьох дітей та громадської діячки Інни Мірошниченко. У ній авторка ділиться своїм шляхом до материнства, зокрема усиновлення дітей, і водночас надає практичні поради тим, хто лише замислюється над цим кроком. Вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, що стало поштовхом до написання цієї книги?
Важко сказати, це якийсь такий момент, коли ти дійсно розумієш, що всередині тебе настільки багато якихось усвідомлень, висновків, які можуть допомогти іншим, їх надихнути, підштовхнути. І плюс, коли люди навколо кажуть, то тобі треба вже книжку написати. Все це докупи довело мене до того, що все ж таки я сіла, почала писати, рік писала, видала, і тепер нарешті насолоджуюся тим, що люди дійсно відкривають щось глибше, ніж те, що можна побачити просто на поверхні, коли дивишся мій Інстаграм.
Угу. Чим саме ви там поділились в цій книзі? Про що вона розповідає? Ну, плюс-мінус з анотації зрозуміло, але хочеться авторський погляд побачити.
Це мій шлях від дитинства, від пошуків себе, побудови стосунків з батьками, з соціумом, потім з чоловіком, з дітьми, врешті-решт усиновлення. Але він не для того, щоб розказати свою історію, просто поділитися, ось я така, я так жила. А для того, щоб показати, через які труднощі я проходила, наприклад, на самому початку, щоб потім десь в кінці дати розуміння, що ті труднощі привели мене сюди, до здійснення моєї мрії. І таким чином пояснити людям, що будь-які випробування, які є в їхньому житті, вони не просто так, і вони врешті-решт потім стають якимось трампліном, і людям хочеться дякувати за ці труднощі. Тому я хочу, щоб кожен, хто прочитає мою книжку, озирнувся на своє життя, подивився, де у нього було складно. Це не має бути так, як у мене, не має бути мій досвід, моє життя, мої помилки, мої висновки. Це має бути натхнення переоцінити свій прожитий досвід і зрозуміти, що замість того, аби думати, як було погано, треба знайти, чому цей досвід був, і знайти змогу всередині себе подякувати цьому досвіду.
Тобто це книга автобіографія, саморефлексія, але все-таки ви фокусуєтесь там на конкретному аспекті, да, свого життя, і, наскільки я зрозуміла, йдеться про материнство.
Так. Там є здебільшого і про інші аспекти мого життя, і про кар'єру, багато дуже про кар'єру, про пошуки себе в цій кар'єрі, про те, як кинути всю цю кар'єру, про те, як пірнути в щось абсолютно нове і втратити там все, потім повернутися до якихось витоків, з якихось почав. Але материнство – це той ресурс, який дав мені найбільше відповіді на запитання в моєму житті, таких екзистенційних питань по типу сенсу буття.
В них я саме в дітях своїх я знайшла відповіді на всі питання. Це не означає, що я всім скажу: народжуйте купу дітей, будете щасливі. Ні. Але через призму дітей і їхнє виховання я знайшла для себе відповіді на свої питання. І так само кожна людина зможе не через дітей, а через свою творчість, свою роботу, через себе знайти відповіді на свої питання. Тобто я просто хочу надихнути їх, подивитися на ті сфери життя, які у них є, і дати їм здорову оцінку.
Угу. Ви описуєте в книзі поєднання материнства, кар'єри, громадської діяльності, особистого життя. Поділіться от прямо зараз з нашими глядачами секретом, як все це поєднувати, чи взагалі це можливо.
Так, у мене є цілий розділ, присвячений балансу. І такий спойлер цього розділу, так щоб одразу всім сказати, балансу не існує. Ми можемо постійно гнатися за чимось, намагатися бути краще, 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 з кимось змагатися чи змагатися навіть з собою. Але сенс в тому, що в цьому немає сенсу. Ніколи не буде балансу. Життя – це синусоїда, це не пряма, ми постійно перебуваємо, нас колихає, ми з точки А в точку Б. І сенс в тому, щоб тут і зараз, в цьому моменті, вміти кайфувати. І просто подивитися і подумати, а чи потрібно мені бути найкращим в цій сфері? Чи дійсно ця сфера не приносить мені такого задоволення, як я хочу? А ця сфера, яка не оцінена іншими, насправді робить мене щасливим. То може я сфокусуюся на тому, що робить мене щасливим, і не буду намагатися бути найкращим в усьому. Найкращою дитиною, дружиною, мамою, працівницею. Ні, я просто подивлюся на те, для чого я тут і що робить мене дійсно щасливою. А від іншого, від чого можна, відмовлюся, від чого не можна, там просто мінімізую витрати своєї енергії, і в цьому і буде баланс. Баланс в тому, що ми ніколи не будемо ідеальними, ніколи. Особливо, якщо ми поєднуємо кілька сфер, ми не можемо бути класною мамою і класною кар'єристкою, якщо ми поєднуємо це. Поки ми працюємо, ми вже не така класна мама, як хотілося б. І поки ми граємося з дітками, ми в цей час так само могли будувати кар'єру. Так от, коли ми відчуємо, що баланс в тому, щоб робити трохи тут, трохи тут, і просто кайфувати від усього, коли ми відчепимося від себе, тоді дійсно ми відчуємо, коли ми ось на цій хвилі, як на серфінгу, ми її піймали, і нам тут добре. Коли ми ні з ким не змагаємося, а просто опановуємо хвилю тут і зараз.
Дякую. Ваше материнство, воно має особливу історію. Розкажіть, будь ласка, зараз коротко, я розумію, що в книзі про це значно більше, про досвід усиновлення, про те, як ви до цього дійшли, як ви це прийняли рішення, які емоції, відкриття і несподіванки на цьому шляху спіткали вас.
Насправді, якщо так проаналізувати весь наш шлях, то рішення усиновити, воно було дуже спонтанне. І попри те, що ми його дійсно виношували рік, воно все одно було таким: а давай усиновимо, а давай. Що вперше, що вдруге. І зараз ми сміємося над цим, тому що ми розуміємо, що люди більш глибинно підходять до вивчення цих питань. Але з іншого боку, якщо б ми глибинно підходили, можливо, нас би це дуже налякало, відштовхнуло, і ми б ніколи не зробили цей надважливий крок. Він дуже складний, він забирає дуже багато енергії, але він дарує у відповідь насправді стільки сили, стільки усвідомлень, що ти тут і зараз робиш диво, що ти дійсно не можеш шкодувати про ухвалене рішення. Але якоїсь такої історії, як ми дуже довго до цього ж йшли, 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 такого немає. Тим не менш, якщо почитати мою книжку, то можна зрозуміти, що по цеглинках це рішення, воно росло з самого мого початку. Що якісь моменти в моєму житті ставалися, вони клали одну цеглинку, другу, третю, п'яту, і колись вирос такий цілий будинок, який сказав: наші двері відкриті для всіх, і ми готові давати прихисток тим, хто втратив сім'ю. І дійсно цього б не було, якщо б не увесь мій шлях і не увесь той досвід, і не всі ті люди, які мені зустрічалися на моєму шляху. А так, звісно, наше усиновлення, воно здебільшого відрізняється від усиновлень інших людей саме через те, що люди дуже свідомо підходять, вивчають, аналізують. То ми були такі, типу, ей, давай усиновимо. І тим не менш, я вважаю, що у кожного свій шлях, ми в жодному разі не шкодуємо, але дуже сміємося над собою зараз, коли дуже часто, до речі, мені пишуть люди, які вивчали анкету, наприклад, Ангеліни, і кажуть, ми не наважилися. А я розумію, що ми наважилися тільки через те, що ми не вивчали анкету Ангеліни. Ми просто її побачили і все, ми забираємо, потім будемо вдома розбиратися. Ну, вдома розбираємося. Але це насправді дуже круто, бо коли включаєш логіку, мозок починає аналізувати, піднімати найстрашніші картинки, тебе лякати, жахати, на що воно тобі треба. У нас такого не було. Нами керували тільки емоції, повна ось ця любов, бажання врятувати світ. Так ми і рухаємося далі по життю.
Я, звісно, підготувала питання, ваші поради до людей, які зважились на цей крок, але я вже почула, додати в життя трохи легкості, спонтанності і позитивної емоційності, і все вийде.
Так.
А скажіть, ви займаєтесь захистом прав дітей і взагалі занурені в цю тему дитячих будинків і неодноразово казали, що немає місця в цивілізованому суспільстві для дитячих будинків. Чому і як цю проблему можна вирішити, особливо зараз?
<clears throat> Справа в тому, що дитячий будинок ніколи не дасть дитині ту турботу і любов, яку вона потребує. Дитина, особливо маленька, вона на фізичному рівні потребує емоційного контакту, тепла, обіймів, тіло до тіла. Бо дитина знаходиться в залежному стані від дорослого. В ідеалі це мама. Якщо так сталося, що мами немає, це може бути будь-який інший дорослий, але це має бути індивідуальний, опорний дорослий. Якщо такого дорослого немає, тоді усе тіло дитини, її мозок, її психіка розвиваються не так, як треба. І у дітей виникають хвороби. Хвороби як ментальні, так і абсолютно буденні, фізичні. І всі вони викликані лише тим, що дитина недоотримала тепла. Дитячий будинок – це стіни. Це стіни і двоє вихователів на всю групу, які не дають емоційного контакту, тому що якщо ти обіймеш одного, захочуть всі 20. А виховательки не мають часу обіймати 20, тому що їм треба прибирати, готувати, переодягати, І так далі, і так далі. Купа турбот. І через це діти замикаються в собі, травмуються з самого дитинства. І в цілому система, навіть якщо дитина потрапляє туди на 3 роки, травмує набагато більше, ніж асоціальна родина, з якої вилучають дитину. Це не означає, що не треба вилучати дітей, чи треба їх там залишати, чи треба повертати в ці сім'ї. Ні, це означає, що якщо ми, як держава, захищаємо дітей, нам треба подивитися, чи дійсно ми робимо все, щоб діти були захищені і отримували те, на що вони заслуговують, і те, чого вони потребують. То дитячий будинок і інтернат – це не місце, в якому дитина гармонійно розвивається. Десь півроку перебування в інтернаті гарантує 3 роки відставання в психологічному і інтелектуальному розвитку. Тобто дитина потрапляє в інтернат, і все, вона застигає. І що б ви там з нею не робили, через те, що її лімбічна система в постійному стресі, через те, що немає опорного дорослого поруч, вона застигає. І в неї потім починаються особливі освітні потреби, розумова відсталість. А щоб ви розуміли, розумову відсталість назад відкатити її неможливо. Тобто дитина, мозок якої вже все, він не приймає ці виклики, викликів все більше, здатності їх опрацювати все менше, вона вже не може вирости в повноцінного дорослого. Тому повноцінна особистість виростає тільки в сім'ї. І саме тому дитячих будинків не має бути. Це не про те, що їх треба сьогодні всі закрити, дітей розкидати. Зовсім ні. Треба створити такі умови, в яких діти не потрапляють в дитячі будинки. І за 10 років мати Україну, в якій дійсно дитиноцентрично, в якій дійсно всі дбають про наше майбутнє. Це наші діти, це ті, хто будуть потім піднімати Україну, яку ми зараз відвоюємо. І, на жаль, дитячі будинки – це місце, яке випускає в світ абсолютно несоціалізованих, нездатних до життя, дуже часто, майже в 99% випадків хворих, ментально і фізично людей, які потім лягають тягарем для суспільства, стають небезпечними для суспільства, чи просто покладаються на систему, тому що вони потребують пожиттєвої підтримки від держави. І так не має бути. Це не про здорове існування.
Цим питанням його може вирішити поступово, неквапно і не скоро саме держава. Чи ми можемо зараз звернутися до пересічних громадян? Що ми можемо робити знизу, щоб вирішувати це питання?
Дивіться, держава, <clears throat> так, якщо називати її абстрактно, в державі є як ті, хто бореться за те, щоб такого не було, так і ті, хто отримує певну вигоду від того, що інтернати, дитячі будинки існують. І ось ті, хто отримують вигоду, ті, хто наживається на дітях, вони прикриваються тим, що більшість людей не знає про проблеми інтернатів. Ну, це десь там, мене це не стосується. Тому це все починається з кожного з нас. Коли кожен з нас запитає себе, а що там відбувається за стінами інтернатів? Чи дійсно дітям там добре? Коли переосмислять і зрозуміють, що це не дитячий садочок цілодобовий, ні, там такого немає.
Чи хотіли б ми, щоб наші діти там зростали? Ми не знаємо, що буде завтра. Ми живемо в країні, в якій війна. Все може статися найжахливіше, і завтра ваша дитина потрапить туди. Ви хочете, щоб вона там росла? Ні. Ми маємо створити такі умови, за яких ми відповіли би так, і тільки тоді розслабитися. І от коли кожна людина буде ставити для себе питання, чи дійсно її податки йдуть на те, щоб покращити життя інших дітей, чи дійсно в дитячих будинках люблять дітей, не знущаються, не гвалтують, не б'ють і так далі. І от тоді ті, хто заробляють на системі, вони не зможуть прикриватися несвідомим суспільством, бо тоді суспільство буде ставити питання, чому так, ми тебе вибрали, ти наш депутат, ти нас представляєш, ми не хочемо, щоб за наші гроші калічили дітей. І тоді система буде руйнуватися. А зараз це поки схоже на те, що такий великий-великий корабель, і з ним бореться маленька така надувний човник, намагається його потопити. Ось цей надувний човник – це ті, хто займається правозахистом дітей-сиріт. І ми хочемо, щоб цей човник ріс, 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 став на одному рівні з кораблем і нарешті показав, що люди вирішують долю України, а не ті, хто набиває свої кишені.
Дякую. Пропоную ще на хвилиночку повернутися до книги. Мене цікавить назва «Ми знайдемо свого Марселя». Це про що?
Це така абстрактна, є ціла глава, в якій пояснюється, чому там так. Це не про те, що ми знайдемо свою, знайдемо, не про те, що ми знайдемо свою дитину, ні. Це про те, що кожен з нас знайде свою мрію, знайде шлях до своєї мрії, знайде відповідь на своє питання. І для кожного з нас це буде свій Марсель. Я хочу, щоб кожен читач знайшов свого Марселя, що б це для нього не означало. Це може бути ніяк не пов'язано з сім'єю, дітьми, взагалі з чимось таким проявом любові. Це може бути пов'язано з чим завгодно, але головне, щоб людина прочитала і знайшла відповідь на своє глибинне питання. І в книжці я розкриваю, чому вона так називається, там є пояснення цьому, і не буду спойлерити для того, щоб людям було цікаво це читати.
Ну, оскільки все-таки під час інтерв'ю тричі прозвучало слово «мрія», я думаю, що маю право поставити це питання, про яку власну мрію ви пишете в книзі, чого вам вдалося досягти, що це був за Марсель?
Ну, у мене це був Марсель, <laughs> але моя глибинна мрія, куди мене привів Марсель, куди мене потім привела Ангеліна, я хочу, щоб кожна дитина мала сім'ю. І дійсно, якщо кожна дитина буде зростати в люблячій сім'ї, ми будемо жити в світі, де немає воєн, немає конфліктів, немає насилля, де увесь світ живе щасливий. Тому що все іде з нашого дитинства і тієї кількості любові, яку ми отримали. Тому в мене є така велика мрія, і мене туди привели діти, і тепер я присвячую цьому своє життя. Для того, щоб хоча б в межах України, я не можу за весь світ відповідати, але щоб в межах України кожна дитина отримала люблячу сім'ю.
Дякую вам за це, за вашу діяльність, за вашу книгу, за те, що завітали в гості на ранок вдома.
Дякую.
Питань ще дуже багато, але я цілком розумію, що всі відповіді можна знайти у книзі. Ми знайдемо свого Марселя, шукаємо в книгарнях, дякуємо Інні Мірошниченко і зичимо успіхів на тому шляху, який ви обрали.
Саме так. <laughs> Дякую дуже, дякую.
Спокійного дня!
Дякую, навзаєм.